Слава нації! Товариство! В ефірі Сокіл. І ми продовжуємо курс відео про техногенні небезпеки хімічного характеру в умовах бойових дій та в цілому на фронті. І сьогодні наша розмова буде про різноманітні кислоти, кислотні ангідриди та їдкі луги. Ми будемо говорити про те, що це за речовини, де ви можете з ними зустрітися, як виявити їх, як вберегти свій організм від їх дії та як надати допомогу в разі ураження ними. Що ж, поїхали! Почнемо ми нашу розмову з неорганічних мінеральних кислот та кислотних ангідридів. І почнемо ми з сульфатної кислоти, вона ж сірчана кислота, вона ж купоросна олія, з формулою H2SO4. Якщо коротко, то це безбарвна, масляниста, дуже в'язка і гігроскопічна рідина без характерного запаху. Це одна з найсильніших неорганічних кислот і є дуже їдкою та небезпечною речовиною. В товарному вигляді сірчана кислота реалізується зазвичай з масовою концентрацією 98%. Але також зустрічається товарна кислота безводна олеум з розчиненим в ній відповідним ангідридом сульфур 6 оксидом і матиме досить різкий запах. Така кислота вже буде утворювати їдкі пари оксидів сульфуру, що ще збільшує її небезпечність. Де ви можете з нею зустрітися? В основному це хімічні промислові об'єкти, металургійні, коксохімічні, кислотні комбінати, де вона буде міститися у великих ємностях, таких як, наприклад, залізничні цистерни або промислові реактори та інше технологічне обладнання. Само собою, що цистерни з сірчаною кислотою ви можете зустріти на об'єктах залізничної інфраструктури. Також у вигляді невеликих ємностей вона може зберігатися на складах, автомайстернях у якості основного компоненту для приготування акумуляторного електроліту, а також у різноманітних лабораторіях. Як виявити ознаки її витоку? Оскільки це гігроскопічна рідина, тобто поглинає вологу, то при масовій концентрації 98% ніяких парів з оксидів сульфуру за звичайних умов утворювати не буде. Але у випадку пошкодження тієї ж самої залізничної цистерни може утворювати їдкий аерозоль, а у випадку безводної сульфатної кислоти олеуму утворюватиметься додатково білий туман з оксидів сульфуру. При вдиханні диму з оксидів сульфуру в легенях утворюється суміш кислот, яка буде роз'їдати легені. При потраплянні парів окислів сульфуру в очі ви відчуєте різкий біль, а очі будуть пошкоджуватися утвореною сумішшю кислот. Їдемо далі. Хлоридна кислота, вона ж соляна, вона ж хлороводнева, з формулою H-хлор. Це безбарвна рідина, а концентрована кислота з масовою часткою 37% має різкий запах і димить на повітрі внаслідок виділення газоподібного хлороводню. Технічна кислота має жовтий колір, який обумовлюється домішками головним чином солей заліза. Де можна зустрітися з нею? Що ж, аналогічно на тих самих об'єктах, що і з сульфатною кислотою.
Це різноманітні хімічні, промислові та пов'язані з хімією об'єкти, об'єкти залізничної інфраструктури, а також склади. Також варто зазначити, що, як і у випадку з сульфатною кислотою, вона може зберігатися у наливних кубічних пластикових контейнерах. Як виявити ознаки її витоку? Це є летка речовина, і характерною ознакою витоку її у випадку пошкодження ємностей для зберігання буде вкрай небезпечний їдкий білий туман із парів хлороводню. При вдиханні утворює в легенях кислоту, тим самим руйнуючи їх, а при потраплянні парів в очі відчуватиметься різкий біль і водночас ушкоджуватиметься орган зору. Ідемо далі. Азотна кислота, вона ж нітратна, з формулою HNO3, вкрай небезпечна речовина, має тенденцію набувати жовтого відтінку через накопичення оксидів азоту при довгому зберіганні. Зазвичай азотна кислота має концентрацію 68%. Якщо ж концентрація перевищує 86%, то вона називається димною кислотою. В залежності від кольору диму, концентрована кислота поділяється на білу та червону в концентрації більшій за 95%. Зустріти її ви можете аналогічно там, де і сульфатну та хлоридну кислоту, з якими ми вже познайомилися, тому повторювати я не буду. Тепер як виявити ознаки витоку. Характерною ознакою того, що відбувся витік нітратної кислоти, буде густий їдкий туман рудого кольору з парів азотної кислоти та оксидів азоту. При вдиханні такого бурого диму утворює в легенях суміш кислот, яка руйнуватиме легені, і точно так само при потраплянні парів в очі відчуватиметься різкий біль і водночас ушкоджуватиметься орган зору. Як ж берегти себе від дії цих небезпечних речовин? В цілому підхід до всіх вище згаданих речовин однаковий. Захистити очі хоча б тим ж саме тактичними окулярами від потрапляння парів, аерозолю чи краплин кислоти в очі, захистити органи дихання. Ідеальним варіантом буде, звичайно, фільтруючий протигаз, але якщо його нема, то тоді можна використовувати марливу пов'язку для захисту від кислих газів, просочену розчином харчової соди, не менше 5%. Це приблизно декілька чайних ложок на склянку води. При потраплянні кислот на будь-яку ділянку тіла, чи це в очі, чи це на шкіру, першим, що потрібно зробити, це негайно промити те місце великою кількістю проточної води, а далі промити слабким розчином харчової соди 2% для нейтралізації кислоти. Варто зазначити, що потрібно промивати саме проточною водою для забезпечення активного видалення кислоти, а не просто занурити частину тіла у воду. Тепер поговоримо про їдкі луги. В загальному, луги – це розчинні у воді сильні, а іноді слабкі основи, які, дисоціюючи в розчині, створюють велику концентрацію іонів гідроксилу. До них зазвичай відносяться гідроксиди лужних і лужноземельних металів. Ну, це інформація для загального розвитку.
Ми будемо говорити про гідроксиди лужних металів, а саме про гідроксид натрію, вона ж каустична сода з формулою натрій OH, та гідроксид калію, він ж їдкий калій з формулою калій OH. Зовні їдкі луги безбарвні кристалічні речовини у вигляді гранул або білого порошку. Також використовуються у вигляді розчинів. Де з ними можна зустрітися? З їдкими лугами насамперед ви можете зустрітися на хімічних промислових об'єктах, таких як електрохімічні, металургійні комбінати, різноманітних складах та підприємствах, що займаються побутовою хімією та миловарінням. Найчастіше це можуть бути великі мішки або бочки, засипані цією речовиною, або ємності, заповнені розчином їдкого лугу. Якщо тара, в якій зберігається їдкий луг, не пошкоджена, то небезпеки ніякої немає, але якщо раптом в приміщенні розірвало великий мішок, це становить велику небезпеку, тим, що маленькі кристалики туману з їдкого лугу можуть потрапити вам в легені та очі, і звичайно, що шматки речовини можуть розсипатись вам на шкіру, тим самим руйнуючи їх. При потраплянні лугів на шкіру відбувається лужний гідроліз ліпідів з утворенням поверхнево-активних речовин, тому руки від лугу стають наче слизькими. Звичайно, бо з ваших органів утворюється мило. Як себе вберегти від впливу їдких лугів? В першу чергу забезпечте себе будь-якими засобами захисту очей. Ті самі тактичні окуляри підійдуть, оскільки потрапляння лугу в очі є значно небезпечнішим, ніж потрапляння кислоти, оскільки окрім хімічного опіку ви отримуєте ще й термічний опік ока за рахунок виділення тепла при розчиненні лугу, і таким чином ви втратите зір назавжди. Органи дихання ви можете вберегти будь-яким засобом від потрапляння пилу в легені, маска чи пов'язка підійдуть. При потраплянні лугу в кристалічному вигляді його потрібно в першу чергу видалити з поверхні тіла, а якщо у вигляді розчину, то одразу ж приступити до промивання частини тіла під проточною водою. А далі промити уражене місце 2% розчином оцтової кислоти або борної кислоти для нейтралізації лугу. Що ж, дякую за увагу! З вами був Сокіл, до нових зустрічей. Слава Україні!